Бажаємо здоров'я! Ми військові другого єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Сьогодні по новій пошті отримали смаколики, засоби гігієни, шкарпетки від наших волонтерів з Ганичського району Закарпатської області. Щиро дякуємо нашим волонтерам з Ганичського району Закарпатської області та особливо подяка Михайлу Михайловичу Фельбаба. Дякуємо за віру в нашу перемогу. Разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!